Сьогодні у випуску. Двоє загинули торік влітку, двоє у травні цього року. У Кропивницькому попрощалися з чотирма бійцями. Через прохолодну весну та дощі пасічники Кіровоградщини не збирають перший врожай меду. Яку ціну прогнозують цьогоріч? Жителька села Первозванівка на Кіровоградщині на своєму городі вирощує овочі для військових. Назвала його «Город Перемоги».
З чотирма бійцями попрощались у Кропивницькому. Рідні, друзі, колеги, знайомі, побратими та посестри вшанували їх пам'ять на далекосхідному кладовищі. Попрощатися з Сергієм Чернатом приїхав із міста Жовті Води Дніпропетровської області колега Віталій Скуба.
Сьогодні приїхали проводити в останню дорогу людину, яка працювала більше 10 років на шахті Інгульський, в тому числі працювала касиром Східної об'єднаної організації профспілки. Він пішов один із перших на початку повномасштабної війни, пішов добровільно на Мар'їнському напрямку, він загинув.
Каже, Сергію Чернату було 48 років, служив у першому взводі стрілецької роти, загинув 10 серпня минулого року. Сестра Сергія Фіщука Наталія розповіла, що брат закінчив 18-те училище в Кропивницькому і став кухарем. Після 2 роки працював охоронцем на підприємстві. Мобілізували чоловіка торік восени.
13 мая було у Сережі 40 лет, ми його привітали, а 19-го нам задзвонили і сказали, що його ж нема, загинув. Він пішов на завдання і 15 числа його не стало вже. Пішов на завдання, попав під обстріл.
Каже, на фронті брат був стрільцем-снайпером, загинув біля села Михайлівка Донецької області. Володимир Ленченко до того, як пішов захищати Україну, викладав психологію в технічному університеті, розповіла родичка бійця Олександра. Восени 2022-го добровольцем пішов на війну. Загинув 12 травня біля міста Часів Яр Донецької області. Бійцеві було 45 років.
Має двоє дітей і жінку.
Володимир Дідик на війні був стрільцем. Загинув торік 10 червня біля села Тошківка Луганської області. Бійцеві було 56 років. Служив у хімвійськах, говорить його товариш по службі Віктор Гетьманенко. Каже, він брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Сказав, піду служити я, хай мої діти будуть вдома, я за них піду. Перві числа війни тільки почалося.
Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
З перших днів війни наш садочок активно допомагає військовим. Ми вивчаємо їх запити. І ось нам була пропозиція виготовити сухі душі.
І вони погодились. Працівниці новоукраїнського дитячого садка виготовляють сухі душі для військових земляків. Їх перевага у тому, що можна скористатись швидко і в польових умовах. Для цього потрібно 5 хвилин і 50 мл води, розповідає вихователька Валентина Кулик.
Потрібні також серветки неткані, які добре впитують вологу. І ось це входить до складу сухого душа. Серветка і губка, яка пропитана дерматологічним гелем. В пакетик заливається вода, губка вспінюється і таким чином можна виконувати гігієнічні процедури. І потім рушничком лишня зайва волога вбирається.
На кожній упаковці інструкція з поясненням того, як використовувати душ.
Нам уже не складно, ми вже освоїли цю технологію. Мабуть, саме основне бажання допомогти нашим захисникам і наблизити перемогу.
Шили дощовики, маскувальні костюми, ми шили чохли на каски, ми шили балаклави. З перших днів війни ми почали збирати кошти. І це, мабуть, ця сума перевищила 100 тисяч. Це лише кошти працівників закладу. Добровільні люди приходять, приносять хто скільки може, і ми потім закупляємо матеріали. Якщо купити готові душі, це буде вартувати більше 30 гривнів, а так нам обходиться 15-16 гривень один сухий душ.
Військовий Олександр з Кропивницького воює з 2016 року. Попросив не називати його прізвище. Розповів, що вперше дізнався про існування сухого душу у цьому році. Тоді і випробував.
У нас тут більш зручні умови, тому що у нас специфіка така, тобто у нас є більш умов, ніж, наприклад, тут, звичайно, піхота. Але бувають такі ситуації, коли цей душ дуже, дуже доречний. Вони дуже файні, тобто там додаєш трохи там води, там 50 грамів, втираєшся, тобто, і ніяких постанов не потребує, як вважаю.
Валентина Кулик каже, цієї весни на передову військовим відправили 100 сухих душів. Нині виготовляють ще сотню. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Центр денного перебування дітей запрацював у Кропивницькому на базі Центру реабілітації дітей з інвалідністю.
Приймаємо дітей з інвалідністю, дітей з родин ВПО, дітей, сім'ї яких знаходяться в складних життєвих обставинах, з багатодітних сімей, дітей родин, потім малозабезпечених родин, діточок приймаємо сюди. Значить, діти тут можуть перебувати до 4 годин терміном, до 4 годин, тому що відсутнє харчування.
Говорить, відвідувати центр денного перебування можуть діти від 2 років до 18. Це спільний проект Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ з благодійним фондом «Безпечне майбутнє». До центру записалися майже 500 дітей.
І мета – це ігровий, там, корекційний, розвитковий такий простір для дітей. ЮНІСЕФ допомагає зорганізувати цей простір і показати, як він важливий для жителів громади, щоб далі вже Міська влада і громада, територіальна громада взяли на себе відповідальність за продовження цього проекту.
Для дітей організовують майстер-класи, спортивні, розважальні ігри, заняття з мінної безпеки, розповідає вихователька Ольга Овчаренко.
Програма розроблялася за схожістю з дитячою таборівкою. Тобто початок з знайомства, за там якоїсь елементарної зарядки, там якась ігрова така хвилинка, потім заняття з певної теми.
Окрім вихователя, з дітьми працюють логопед та психолог. За потреби влаштовують індивідуальні заняття, каже дефектологиня Вікторія Кісільова.
Працюємо над розвитком і навчання, сприймання, уваги, мислення, пам'яті. Деякі дітки, які от у нас внутрішньо переселені особи, пропустили багато занять. От іще така форма, як дистанційне навчання. Діти багато втратили. І тому треба надолужувати це навчання і надавати допомогу дитині.
Ганна Полянчева приводить у центр денного перебування свого внука. Вони переселенці із Херсону.
Він займається в нас дефектологом. І, ну, для того, щоб побистріше розмовляв. А от, ну, нам подобається і розташування, ми тут рядом живемо і тому приводимо.
Центр денного перебування безкоштовний. Працює з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 6 вечора. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Оце тут буде весняний мед. Це якраз там, де от сади цвіли.
Микола Голуб з села Веселівка Кропивницького району займається бджільництвом 45 років. На його пасіці 100 бджолосімей. Говорить, перезимували вони добре, їх не підгодовував весною, бо мали вдосталь запасів меду з осені. Та через прохолодну дощову весну, пізнє цвітіння садів і малу кількість нектару перший мед збирати не буде. Каже, коли холодно, бджоли менш активні, з вуликів не вилітають.
Ці 3-4 неділі холодів відкинули трохи розвиток бджіл назад. Це вплине на кількість меду, який зберуть бджілки. Чисто меду із садків, напевно, цей рік не буде, тому що абрикоса цвіла, було дуже холодно, вишня, черешня також було холодно. Коли яблуня цвіла і груша, був вітер.
Згадує, за теплої весни міг зібрати навесні 10-15 кілограмів першого меду з садів. Цьогоріч, якби збирав, було б вдвічі менше. Тепер, сподівається, бджоли зберуть нектар з акації.
У нас ріпак не сіють тут, то ми чекаємо акацію. Акації у нас дуже багато.
Говорить, крім холодів, ще одна загроза для бджіл – хімікати, якими обробляють поля. Бджоли, які збирають там нектар, труяться.
Цей рік, слава Богу, не було потрав. Я дивлюся кожний день.
Прогнозувати ціну меду цьогоріч не береться, залежить від урожаю.
Від того, наскільки даного сорту меду Ми викачали. Якщо акації являється мало, взагалі акації мало, то і мед цей дорожчий буде. Якщо різнотрав'я набагато більше, то і ціна на нього буде менша.
Офіційно на Кіровоградщині зареєстровані 4300 бджолярів. В обласній спілці пасічників 300, каже її голова Андрій Варава. Розповідає, ситуація цьогоріч у всіх однакова. Першого меду мало, бо бджоли півтора тижні як почали літати, коли потепліло.
То, що можна було зібрати з садів, було упущено. Але зараз погода наладжується. На сьогодні важко спрогнозувати, яка ціна на мед буде.
Торік, каже, найдешевша ціна меду за кілограм була 60 гривень.
Соняшниковий мед і різнотрав'я. Найбільш цінується акація, липа, гречани. Вартість ну, значно більше, процентів на 20, на 30, ну, 80, 90, за 100 може бути. В основному мед споживається в Україні процентів 20 того меду, який збирається. Весь мед експортується за кордон. І цінова політика залежить від того, як наші партнери за кордону, ну, виставлять ціну.
Сподівається, що надалі заморозків не буде і погода не завадить бджолам зібрати нектар з трав, акації та соняшника. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Тут у нас посаджена цибулька, кабачки, часничок, морква, бурячок. І ще й арахіс посадили, щоб хлопчикам було на набори енергетичні.
Жителька села Первозванівка Кропивницького району Галина Козакова виділила свій город 10 соток, щоб вирощувати овочі для військових. Називає його «Город Перемоги». Це, каже, частина всеукраїнського проєкту «Сади перемоги», який розпочався торік. Мета – кожен клаптик землі використовувати з користю. Жінка вирішила вирощувати те, що буде корисне для військових.
Що більше в ціні, те, що нам складніше купити, і що щоб було завжди поруч,
Що бійцям потрібно, каже, постійно питає, з ними підтримує зв'язок.
просять, ну, що б вони хотіли там, що їм потрібно. Ми це збираємо. І тоді наші волонтери довірені везуть їм туди. Ще передаємо тим хлопцям, які знаходяться після госпіталю, після відпустки.
Більшість військових, яким допомагає, говорить, знає особисто.
Це шахтарі і місцеві жителі, які воюють.
Це, показує, залишила місце для помідорів.
Цибуля піде. Ну, цибулю ми плануємо, я думаю, що через недільку можна в зелену буде хлопцям відправляти. Ще в нас є щавлик, є петрушечка.
У літній кухні фасує пакунки для військових.
Поки овочі підростають, ну, хлопці ж потребують не тільки бурячка, моркви і все, а їм зараз, хто на нулю, їм дуже потрібні енергетичні пакунки. Фініки, арахіс, ізюм, Сушені яблучка.
У погрібі лишилася частина минулорічної консервації для військових. Жінка – учасниця гурту «Сільські волонтери».
Минулого року особисто я закрила 1200 банок. Десь осталася третина.
Галина Козакова говорить, вона буде допомагати військовим, допоки в цьому буде потреба.
Ми дуже-дуже радіємо, коли оце від хлопців, це дякую, ми чуємо від хлопців, що ми дуже задоволені, що ми можемо хоч чимось їм допомогти.
Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та у кого ж його душа мама.
У Кропивницькому на площі Героїв Майдану муніципальний оркестр влаштував концерт «Просто неба», щоб зібрати гроші на допомогу для Збройних сил України. Виступ організували до Дня героїв, які виборюють незалежність України, сказав співініціатор акції Євген Жердій. Такі вуличні концерти на підтримку бійців місцеві артисти влаштовують з початку вторгнення Росії. Гроші збирали у такі скриньки. Концерт тривав 2 години.
За період з 30 березня 2022 року до сьогоднішнього дня, до 23 травня, ми зібрали вже 1 мільйон 400 тисяч гривень. Сума, зібрана з сьогоднішнього виступу, буде докладена до купівлі автівки.
Робимо виїзні концерти благодійні, які допомагають збирати кошти для наших хлопців. Зараз на даний момент є один студент Ігор Ломакін, який проходить військову службу, і я надіюся на те, що війна закінчиться і він знову повернеться до наших лав студентів.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Дуже подобається українська музика і саме концерт, виконавці дуже чудові. І дуже приємно, що таким чином підтримують наших військових ЗСУ. Є дуже багато і знайомих, і родичів, яких ми, звісно, підтримуємо морально, як можемо, ми підтримуємо. І чекаємо на перемогу.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.